Чашкові поїлки для птиці. Надійні у використанні та легкі в монтажі. Ось видно на відео розміщення. 5 штучок розміщується на конусі в 10 літрів. Чудово використовується. Зараз покажемо принцип роботи. Ось у нас там є водичка 4 літри. При нажатті на жовтий язичок тече вода. Ось отак. Опускаємо, перестає текти вода. При легкому нажатті опять тече водичка, що може зробити навіть курчатка. Тому вони чудово підходять як для дорослої птиці, так і для молоднячка. Ось тут на відео зараз не видно, як набирається чашечка. Ну, далі буде вже видно, коли більше водички набереться. Ось вже видно, як вода набирається. І вона знаходиться в чашечці. Коли вода брудна в чашечці, вона знімається і очищається. Ось так, як на відео, видно, що там 4 літри води. Тиск невеликий, але вода тече самотьоком. Також є ось різні види підключень. Є підключення з фіксатором чашечних поїлочок та підключення із перехідничком на 20-ту трубу. Ну і також комплекти вже готові.